А є доступ до під'їзду. Козаки. Ох ти що? А, о.
Тут, так? Опа.
Чекай, чекай, чекай. Ох ти що?
А ну дай мені фонарик.
Тримай. А то з твоєї квартири, Олег. Зайдеш сам?
Є хтось вдома?
Я буду.
Поліція, відкрийте двері, виходьте з пожежі.
Я виходимо.
Виходьте, будь ласка. Виходьте, виходьте, вдягайтесь, виходьте на вулицю.
Хлопці, тут тут пожежа, пацани.
Є хтось в квартирі?
О, тут во, пацани. А диви, що робиться.
Там дуже дим є, хлопці, я не можу туди зайти. Все добре?
Так, все добре.
Все нормально?
Так. Візьми.
Давай, візьмеш?
Я це візьму, так.
Давай, акуратно. Давайте пані руку. Я вам поможу, давайте. Спускайтеся на низ!
Давайте, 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 ще трошки. Давайте, давайте, давайте. Давайте руку. Акуратно, помалу. Тут акуратно. Та, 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 та. Акуратно, помалу. Візьми цей.
На місці пожежі виявило тіло неопізнаної статі, як зрозуміло.